Суд вирішив, кому дістанеться підвал будинку у Луцьку. Робота працівників швидкої допомоги зсередини. З двадцять дев'ятого травня перекриють проспект Волі. Хто переміг у турнірі з фінансової грамотності? Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події на цю пору в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Дубівська громада у жалобі. На війні загинув мешканець села Секунь, який родом із села Дубового Микола Сахарчук. Він був кулеметником. Коли військового зустрінуть вдома та поховають, повідомлять додатково. На війні поліг сорокавосьмилітній захисник Микола Гапонюк, мешканець села Велимче. Військовослужбовець був снайпером. Загинув внаслідок ворожого обстрілу біля Верхівського водосховища Донецької області. Про день поховання Миколи Гапонюка повідомлять згодом. У жалобі й Колківська громада. На війні поліг мешканець села Матейки Анатолій Колошва. Захисник загинув на сорок сьомому році життя. Його не стало під час виконання бойового завдання біля села Перший Лиман, що на Харківщині. Коли зустрінуть жалобний кортеж, повідомлять згодом. Вічна шана полеглим військовослужбовцям і співчуття їх сім'ям. Україна повернула додому сто шість військовополонених. Про це повідомляє Офіс президента. Це захисники з Бахмутського напрямку. Серед них вісім офіцерів і дев'яносто вісім солдат і сержантів. Багато з них вважались зниклими безвісти. Є серед тих, хто повернувся, й волиняни. Павло Куприянчик із селища Маневичі, Анатолій Кулак із Локачинської громади та Сергій Власюк із Володимирської громади. Лучанина зловили на продажі наркотиків. Молодику повідомили про підозру. Поліцейські задокументували. Він збував у Ківерцях і Луцьку пі ві пі. Нещодавно зловмисника зловили під час чергової оборудки. Вирішують питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу перебування під вартою. Скандал через приватний підвал у центрі Луцька. Вже є рішення суду. Мешканці чотириповерхівки на проспекті Волі намагалися повернути підвальне приміщення у спільне користування. Вони вважають, що відбулося рейдерське захоплення підвалу. Він тепер у приватній власності. Нова господарка переконана, що купила приміщення цілком законно. Як вирішив суд, розкажуть наші журналісти.
Мешканці будинку вже не перший рік намагаються повернути підвальне приміщення. Свого часу люди навіть не знали, що воно стало приватним. В апеляційному суді домоглися накласти арешт. Тепер сподіваються витребувати підвал із приватних рук. Сьогодні суддя приймає рішення. Люди переконані, що підвал їхнього будинку став приватним незаконно.
Внаслідок підміни документ, документів зробили люди рейдерське захоплення. Зробили з шістнадцяти і сім квадратів приміщення, яке перебувало в їхній власності, методом реконструкції у власність взяли сто дев'яносто і дві десятих квадратних метра приміщення. Вони в ДАБІ подали недостовірні дані, ліві дані внесли в декларацію, після чого здали декларацію про закінчення будівельних робіт, не виконуючи їх абсолютно, нічого не будуючи. Декілька разів об'єкт перепродали, люди навіть не знали.
Комісія міськради, котра приходила з перевіркою, навіть зверталась до поліції.
Міська рада побачила, що ситуація об'єктивна, що це є таке нагле рейдерське захоплення. От, організувала комісію, є висновки у нас вже на руках комісії, є офіційний документ.
Сьогодні вже суд вирішує подальшу долю підвалу. Представник нової власниці приміщення запевняє, що вона його купила законно. До слова, на минулих засіданнях йшлося про те, що гроші на таку покупку, попередньо чотириста тисяч доларів, жінка позичила у свого сина. І приміщення, схоже, опинилося в іпотеці. Представник Світлани Ліскової додає, мовляв, якщо раніше якісь порушення і були, то теперішня господарка підвалу, як то кажуть, тут ні при чому.
Якщо навіть припустити, що дійсно такі факти мали місце, самі по собі факти порушень посадових осіб на стадії реєстрації декларації Грижуна, попереднього власника, аж ніяк не спростовують можливість Ліскової як особи, яка добросовісно придбала відповідне майно за оплатним договором, мирно ним володіти. Якщо декларація була зареєстрована, проводилися відповідні перевірки компетентними особами компетентного органу. І якби такі порушення дійсно були допущені, цей орган мав всі правові передумови для повернення відповідної декларації, чого зроблено не було.
Представник мешканців будинку нагадує, що будівля – пам'ятка архітектури.
І це теж має е, значення для даної справи, оскільки е, було порушено закон і прийнято в експлуатацію пам'ятку архітектури місцевого значення супереч законодавству.
Його опонент каже, що у паспорті об'єкту архітектури нібито вказано, що там можуть бути нежитлові приміщення комерційного призначення. Суддя залишає підвал у приватній власності.
Суд вирішив: у задоволенні позову про скасування реєстрації декларації про готовність об'єкту до експлуатації та рішення про державну реєстрацію прав, витребування майна чужого незаконного володіння відмовити.
Мешканці будинку подаватимуть апеляцію. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
На Волині працює сімдесят дві бригади швидкої допомоги. За кілька місяців поточного року медики Волинської швидкої одержали більше сорока тисяч звернень. За цей же період бригади здійснили чимало виїздів до пацієнтів. Цієї суботи працівники швидкої відзначають професійне свято. Цього дня вітають тих, хто щодня рятує життя та здоров'я людей. Про робочі будні медиків далі.
Бригада швидкої допомоги виїжджає на виклик. У одному з луцьких салонів краси знепритомніла дівчина. На щастя, все обійшлося. Христина Проць зазначає, що дівчина не встигла зранку поїсти. І от результат.
По приїзді вона була в свідомості, вже розмовляла, сказала, що в неї бувають інколи такі приступи, якщо вона зранку не встигає поснідати. Виміряли рівень глюкози, дали рекомендації, поміряли тиск. І, в принципі, корекції медикаментозної її стан не потребував, тому залишили її на місці.
Лікар з медицини невідкладних станів Христина Проць родом із Івано-Франківщини. На Volyn приїхала проходити інтернатуру. За розподілом потрапила в екстрену медицину. Тут знайшла любов і вийшла заміж. Тепер на Волині у неї чоловік, дитина і робота.
Тільки прийшла на інтернатуру, мій перший день, я пам'ятаю його, мене досвідчені колеги вчили емоції залишати на роботі. Бо тому що це робота, якщо ти будеш їх постійно приносити з собою, ти дуже швидко вигориш в емоційному плані.
Невдовзі буде сім років, як Христина працює на швидкій. Каже, для неї емоційно найважче працювати з дітьми. Так само трапляються випадки, коли пацієнти по кілька років не виходять з голови.
Важко завжди працювати з дітьми, особливо маленькими, особливо коли поступає виклик, там не дихає, не реагує. Ем, тут, тут емоційно важко. Я пам'ятаю виклик, коли в чоловіка було онко, і в нього була кровотеча з трахеостоми. Трахеостома – це трубка в горлі. І фізично ми цю кровотечу не можемо ніяк зупинити. Якщо це рука, нога, там якийсь джгут, перебінтовуєш, тиснуча пов'язка, шия і така ділянка, це було дуже важко. І ми його декілька разів возили, ти підключаєш там кровозупинні препарати, ти наводнюєш його, але механічно зупинити цю кровотечу ти не можеш. І той страх в очах його, що він помирає, ну, чесно, пройшло, певно, років п'ять, це були одні з перших викликів, але я його до цього часу чогось пам'ятаю. То інколи ці пацієнти, діагнози і люди стоять перед очима дуже довго.
Христина зазначає, що робота на викликах – це командна робота. Коли доводиться робити реанімаційні заходи, то до роботи залучають подекуди навіть водіїв. Вони проходять спеціальні курси.
Лікар екстренки наголошує, що в медиків наразі є можливість вдосконалювати власні навички і знання практично на місці. На базі обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Volyn діє сучасний навчально-тренувальний відділ.
Відділення медицини катастроф, і дійсно, я не знаю, я просто кайфую від цього колективу, того що, в принципі, в нас всі люди якісь однодумці. Ми одне одного розуміємо, ми знаємо, коли можна посміятися, коли треба працювати. Коли треба працювати мушкою, як то кажуть. Це швидкість і це інтуїтивне твоє мислення. Тобто настільки швидко ми маємо вміти зібратися. Нам не дається так багато часу, як лікарям в стаціонарі. У нас немає стільки методів діагностики, візуалізації. Тобто це наше логічне клінічне мислення. Нас найбільше, напевно, наштовхує це саме анамнез, те, що ми збираємо скарги пацієнта і що в нього було. Оця історія і ця картинка має скластись дуже швидко в голові, оцей як пазлик маленький. Ми там маємо якісь методи візуалізації, обстеження, але це дуже швидко від має відбуватися. І оця швидкість, оце саме медицина невідкладна, це невідкладні стани, це то, що ти вмієш працювати швидко. Оце по-другому тут не може бути. Дякують якось, і це завжди приємно. Та подяка, якась щира подяка, вона піднімає. І коли ти розумієш, що надав допомогу, коли ти все встигнув, зробив, аж якось, знаєте, на душі думаєш, ну не дарма я вчилася.
Керівник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль зазначає, що за останні три роки на Volyn вдалося повністю оновити автопарк бригад швидкої допомоги. В самих автомобілях сучасне обладнання. Каже, працювали, працюють і будуть працювати над тим, аби допомога була вчасною і якісною.
Тепер очікуємо, коли буде наша перемога, і хочемо провести перший чемпіонат повоєнний бригади М Д України на території Волинської області, а ще більше в Шацьку на Світязьких озерах. Попередні домовленості вже є. І, користуючись моментом, хочу побажати своїм працівникам здоров'я, успіхів в роботі, а вдома всіх гараздів, щоб вони не, не розмінювалися на вирішення різних проблем вдома, а щоб йшли на роботу спокійні, врівноважені, тому що в нас особливе завдання – це рятувати життя людей, що ми з честю і робимо.
Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Стали відомі результати турніру з управління капіталом, який відбувся за сприяння благодійників. У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва фіналісти взяли участь у завершальному етапі ігор у рамках проекту «Фінансова грамотність для школярів».
За статистикою, найменший коефіцієнт фінансової грамотності в дітей, які закінчили школу і вступають в доросле життя. Саме тому такі уроки потрібні учням для засвоєння теоретичних та практичних основ знань і навичок щодо витрат, інвестицій, позик та інших довгострокових фінансових накопичень. Із ста шістдесяти учасників до фіналу потрапили вісім школярів. За гральним столом точились справжні баталії, все як у реальному житті, коли справа стосується прибутку. Оцінити свій реальний хід справ і вчасно зберегти накопичення – це теж один з вірних варіантів залишитись на плаву.
Як оцінюєте свої шанси на перемогу на даний момент?
Не знаю. <laughs> Погано. Не везе сьогодні. Нова гра, нові правила. Цікаво, важко, не передбачено.
Підбиття підсумків розпочалось з нагородження команд. Третє місце турніру «Фінансова грамотність для школярів» посів комунальний заклад загальної середньої освіти Рокинівський ліцей номер тридцять вісім, друге місце Луцький ліцей номер двадцять два і першість виборов комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей номер десять Луцької міської ради.
Дуже дякуємо за можливість приймати в цьому проєкті участь і перемагати. Емоції зашкалюють. Справді, дуже задоволені, що команда наша перемогла на рівні нашого, нашого міста і не тільки. І думаємо, що в наступних іграх ми так само будемо активно приймати участь і перемагати. Дякую фонд, який е, дав можливість це зробити освітянам і нашим учням.
Троє призерів фінальної гри поділились своїми враженнями та тепер уже перевіреними порадами.
У фінал було досить важче вийти, чим зараз було, бо тому що менша кількість учасників і один стіл був, а до того в нас було вісім столів, якщо я не помиляюся. І також в цій грі можна навчитися накопичувати гроші і знати, коли потрібно інвестувати, коли кредит брати, а коли продавати.
Найкраще це чому навчитись, це правильно враховувати вигоду. Чи вам вигідно щось купляти, чи не вигідно. І від того далі відштовхуватись, чи потрібно щось робити, чи ні.
Я бажаю вам навчитися відкладати свої гроші і вкладувати їх. А інвестувати свої гроші і зас- змусити працювати їх на себе.
Переможцем за результатами гри став Олександр з найбільш пасивним доходом.
вісім тисяч вісімсот шістдесят один доларів США за місяць пасивного доходу. На що би потратив реальні гроші?
Реальні. По-перше, пожертвував би на З С У частину більшу. Інші, можливо, на відбудову міст і для бездомних е, тварин.
Всі учасники фіналу отримали корисні подарунки від організаторів проекту.
Сьогодні відбулася кульмінація нашого фактично піврічного проекту «Фінансова грамотність для школярів Луцької міської територіальної громади». Цим проектом фонд Ігоря Пелиха «Тільки разом» в партнерстві з Луцькою міською радою, а саме Департаментом освіти і Департаментом молоді і спорту, охопив по дуже скромних підрахунках більше чотирьох тисяч дітей. В них дуже гарно працює логіка, і ми бажаємо, аби ті результати, які вони досягають у грі, вони досягнули у своєму житті, і ті помилки, які вони допускають у грі, не допускали в житті завдяки, завдяки тому, що вони ось тут прожили і зрозуміли, що варто робити, а що не варто.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
З понеділка призупинять рух авто і маршруток проспектом Волі у Луцьку. Про це повідомляє міська рада. У зв'язку з продовженням капітального ремонту проспекту з восьмої години понеділка та до завершення робіт зупинять рух на ділянці від вулиці Шопена до Київського майдану. До прикладу, маршрутки тимчасово їздитимуть вулицею Глушець, а легковики їхатимуть вулицями Глушець і Коперника. І це усі новини на цей час. Наступний випуск о двадцятій. В студії працювала Юлія Остапович. Якщо ви маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Avers». Ну і вже о дев'ятнадцятій п'ятнадцять в ефірі «Аверсу» розмова з лікарем Людмилою Ляшук. Говоритимуть про медичний огляд дітей перед початком навчального року. Тож не пропустіть і не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі.
В управлінні соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради відбулась чергова благодійна акція. Щоб отримати допомогу, запросили мешканців громади, які опинились у скрутному становищі. Відповідно, потребують підтримки та опіки.
Сьогодні ми запросили сім'ї опікунські, де виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І, власне, сьогоднішня акція також об'єднання зусиль, зусилля Луцької міської ради, які мали можливість, Луцька міська рада мала можливість, виділила кошти і придбала макаронні вироби, це двадцять кілограм, цілий мішок цих макаронних виробів. Я думаю, що це така суттєва підтримка кожній родині, яка виховує дітей.
Подібні продуктові набори надають людям впродовж року. Щоразу для сімейного бюджету цієї категорії жителів громади це значна підтримка.
Часто, ну, я за цей рік, напевно, разів три була. Ну, запрошували, то я так ходила. Допомагає. Як, як не як, все-таки Ну, краще. Допомагає сильно, ну як та всім, напевно, потрібно, не тільки мені. Макарони давали і ще давали, по-моєму, ще якусь крупу, я вже не пам'ятаю. То, то кінчилися учень, студент, то висилаю і йому.
Окрім того, сьогодні пакунки з допомогою отримали і сім'ї, які страждають від насильства, та ті родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями сто десять пакунків з необхідними речами роздали працівники управління.
Проект, який вже триває з дві тисячі двадцять другого року, і на теренах Луцької міської територіальної громади працює дві мобільних бригади. Ми працюємо через фінансування Фонду народонаселення ООН, і вже вдруге ми отримуємо такі цінні подарунки для жителів громади. Ми хочемо наблизити наше, нашу громаду і зробити такою з нульовим толерантним відношенням до насильства. І цей пакунок – це як турбота, прояв уваги, прояв підтримки і разом з тим не терпи, не мовчи, іди і разом з тим починай життя зовсім по-іншому.
Для кожного, хто прийшов отримати допомогу, підтримка є вкрай важливою.
Дякуємо, що нас не забувають, що поважають, що хоч в світі війна, але дітей люблять, поважають, допомагають. Дякую. Як бабуся, виховую шестеро внуків. Ну, дочка в мене трошки. О, і отак ми тут часті гості, дякуємо їм, дякуємо службі, дякуємо меценатам.
Окрім того, дбають за внутрішньо переміщених українців, допомагають продуктами, одягом та взуттям.
двадцять шостого травня, за прогнозами синоптиків, в Україні прогнозується мінлива хмарність, переважно дощитиме. На заході хмарно, можливий дощ, вночі від одинадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. На сході місцями невеликий дощ, температура нічної пори від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність, уночі від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів ртутного стовпчика. На півдні дощитиме уночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів, удень від двадцяти двох до двадцяти шести градусів тепла. У центрі хмарно з дощами. Температура нічної пори від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, денної від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів вище нуля.